Сьогодні в нас велике свято в УКУ, День сім'ї. Насправді це свято для УКУ є дуже важливим, оскільки, знаєте, в нас ніби як вважається, що УКУ – це велика родина, і дуже важливо, щоб наші працівники показали своїй родині, своїм дітям, де вони працюють, що це за середовище, що це є за спільнота, щоб рідні і близькі розуміли, скільки зусиль, скільки натхнення, скільки любові кожен з наших працівників приносить в цей університет. І насправді для нас сьогодні було великим завданням зробити це максимально легко, максимально просто, максимально з любов'ю і так, щоб всі просто відпочили.
Ми часто говоримо про мале УКУ і велике УКУ. Мале УКУ – це ті, що щодня перебувають на кампусі, це є студенти, викладачі, працівники, і нас десь назбируються разом 3000 осіб. Але є більше УКУ, велике УКУ, яке складають наші випускники, батьки наших студентів, наші жертводавці, партнери. І в тому великому УКУ важливе місце займають родини наших працівників. І сьогодні, в такий день, ми хочемо відсвяткувати їхню приналежність до нашої ширшої спільноти. Святкуючи День сім'ї, святкуючи сім'ю, ми святкуємо надію.
Сьогодні ми дуже тішимось, що наша укуківська родина – це маленькі спільноти наших сімей, працівників УКУ зібрались тут сьогодні на цьому святі. В цей нелегкий час ми все-таки наважилися зробити це свято для того, щоб приділити увагу членам сімей наших працівників, щоб сьогодні працівники не працювали в УКУ, а трішки відпочили і були разом зі своїми сім'ями. Тому ми хочемо так само мати такий один день, де ці сім'ї між собою будуть комунікувати, спілкуватися, знайомитися. І це буде будувати нашу велику укуківську спільноту. Дякую усім, що сьогодні завітали до нас. І я думаю, що ми цю традицію будемо продовжувати на наступні роки.